Вітаємо, дорогі друзі! Ми продовжуємо наше дослідження книги Послання до Ефесян, і сьогодні ми розберемо уривок п'ятого розділу з першого по двадцяті тексти.
Тема нашого сьогоднішнього уроку називається «Жити мудро». І, власне, про це і є наш пам'ятний текст.
Пам'ятний текст цього уроку записаний в п'ятому розділі з п'ятнадцятого по сімнадцяті тексти. Зачитаємо їх.
Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Ефесян п'ять, п'ятнадцять, сімнадцять.
Певний час назад на одному з аукціонів в Об'єднаному Королівстві був проданий глечик. Аукціоніст оцінив його лише у двісті доларів, оцінивши його як французький глечик епохи Бордо. Так ось, там на цьому аукціоні були люди, які знали про його справжню цінність і про те, що його ціна могла б доходити до шести мільйонів доларів. Про що це нам говорить? Людина, яка знає справжню цінність якогось предмету, якоїсь якості, якоїсь речі, вона виграє в цьому житті. І Павло в цьому уривку звертає увагу на цінності язичників і на цінності християн.
Насправді, в цьому уривку, який ми сьогодні досліджуємо, перераховані якості язичників, які далекі від Бога, які протиставляються якостям християн, вони такі самі, як у людей сьогодні в світі, яким Бог не потрібен і яким Бог не цікавий.
Що є основою християнства?
Любов.
Любов. Павло теж так думає, і з цього він розпочинає своє таке, знаєте, напучування. Сьогоднішні підлітки сказали би, мораль починає читати. Починає він саме з любові. Давайте звернемо увагу на ці тексти, перший і другий п'ятого розділу.
Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Одразу хочу зазначити, що ось цей момент про дар і жертву Богові на приємні пахощі, він відсилає нас на Старий Завіт, на те, що це та сама жертва, яку люди приносили Богові як прообраз жертви Ісуса Христа.
І, безумовно, ось ця жертва, вона є найвищим проявом любові взагалі у світі.
І вона є прикладом для нас. Він же ж пише: поводьтеся в любові, як Христос полюбив нас. Коли Христос був на цій землі, Він сказав, що найвища заповідь – це любити Бога і любити ближнього, як самого себе.
Ну, ми рідко самі за себе можемо віддати життя, але Ісус Христос показав на своєму прикладі, наскільки сильною може бути ця любов, що Він помер замість нас. Ось настільки сильно Він пропонує нам любити одне одного, поводитися в любові, як написано тут.
Далі Павло продовжує свою промову і в такі вже менш приємні тони. Давайте зачитаємо з третього по п'ятий тексти. А розпуста та нечисть усяка й зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнославство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жаден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому й Божому царстві. Цікаво ось про жарти. Серед християн буває така думка, що жарти в християнстві взагалі неприйнятні. Однак Павло не пише про жарти загалом, це очевидно, жарти, що непристойні вам. Є теми, на які не личить християнину жартувати, однак самі жарти є хорошою частиною радісного життя.
В третьому тексті перелічується майже без якогось покривала, без вуалювання, напряму говориться розпуста, нечисть, зажерливість. І далі в четвертому гидота, марнославство, знову ж ці жарти, непристойність. Оці речі, вони насправді є такими буденними для нашого світу. І це ще більше актуалізовує насправді всю вістку апостола Павла до Ефесян, весь Новий Завіт, весь Старий Завіт, всю Біблію, тому що людство не змінилося. Людство залишається тим самим і так само любить розпусту. Добрий день, пан Роман.
Добрий вечір.
Зажерливість, гидота, марнославство – все це дуже архаїчні старі слова, які, якщо перекласти на нашу сучасну мову, цілком поширені і навіть поважні в суспільстві вчинки і гріхи. У, звісно ж, нехристиянському суспільстві.
В греко-римському світі того часу деякі такі речі також розглядалися як щось погане, і в той же час те, що Павло називає чеснотами, воно було чеснотами. Тобто він описує поняття того культурного контексту, в якому вони знаходились. Однак в той час імперія морально занепадала, коли як на пишних бенкетах керівництва, так і в звичайних якихось міських закладах ось все перераховане Павлом мало місце.
І в шостому тексті Павло підводить такий проміжковий підсумок: «Нехай же не зводить ніхто з вас словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних». Тут дві цікавих важливих деталі. Це, по-перше, марнотні слова, а також гнів Божий.
І марнотні слова, якщо ми про них говоримо, ну нам здається, що ну, так, пусті балачки, інакшими словами. Ну що тут такого? Це не назвеш якимось все ж сильно гріхов, гріхом.
Це нікому не шкодить ніби.
Не вбив, не вкрав, ну, просто поговорив. Однак Павло в цьому уривку показує, що саме через дрібниці люди йдуть до гірших гріхів. Тому він ставить такі, які, якісь, здавалося б, нам якісь, ну, можливо, навіть нормальні речі на один з рівень з тяжкими гріхами. Ну, в сучасному суспільстві так вважається.
А щодо гніву Божого, нам здається, що гнів Божий такий самий, як у людей, от він злий, вибухнув так, давай всіх бити палкою, я не знаю, якимось громом лупити по хатам, щоб горіли криші. Але насправді гнів Божий абсолютно не такий, як може уявити собі людина. Гнів Божий, як на сучасне таке розуміння, я би сказав, це більше як допускання наслідків цих, тих чи інших діл. В біблійні часи взагалі дуже часто ті речі, які відбуваються самі собою, які Бог, звісно, допускає, приписувалися безпосередній дії Бога. І в нашому випадку подібна ситуація. Мені подобається, в порочнику написано: гнів Божий – це справедлива відповідь Бога на те, що людина безсоромно, постійно, систематично порушувала Божий закон, Божі настанови, Божі заклики відкидала. І якщо людина свідомо це робить, то так чи інакше вона накликає на себе якусь шкоду. Зло би не було злом, якби в нього не було б наслідків. Якщо людина робить щось погане, то мають бути якісь наслідки, вона має зрозуміти, що вона робить щось погане.
Ставиш собі час від часу духовні запитання, але не шукаєш відповіді, бо здається, що правду знайти неможливо. Але з Біблією це можливо, бо все, що написано в цій книзі, не суперечить одне одному. Головне – послідовно її вивчати. І в цьому тобі допоможе всеукраїнський проєкт «Школа Біблії». На тебе чекають понад вісімсот експертів, які готові стати твоїми персональними помічниками. Більше двадцяти курсів наповнені тільки найголовнішим – зрозумілі, глибокі, цікаві, безкоштовні. Приєднуйся до вивчення за посиланням в описі відео. Час для цього вже давно настав. Не відкладай.
Апостол Павло в своїх посланнях часто використовує такий прийом, можливо, таке трошки протиставлення, коли він закликає своїх слухачів, читачів з одного боку бути дітьми світла, робити так, так і так, як добре, і в той же самий час протиставляє і говорить, що ось так не робіть, так і так не робіть, як язичники. У текстах з одинадцятого по тринадцятий це дуже гарно видно.
І не беріть участи в неплідних ділах темряви, а краще й докоряйте. Бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне, стає то світло.
В цих текстах Павло посилається до книги Псалмів шістдесятого розділу з першого по третій тексти. Цікаво, що в цих словах псалми звертаються саме до ізраїльського народу. «Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, і слава Господня над тобою засяяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва твого». Цікаво, що в цих текстах таке пророцтво про Єрусалим, коли всі народи йдуть за ним. Чому?
Тому що він показує славу Господню, і вона є привабливою для інших людей. Це те, про що ми говорили раніше, що Ізраїль мав цю мету, мав цю місію, але він її провалив. Він мав показати світу Бога, і яким він є чудовим, як прекрасно з ним жити.
Та ми можемо сприймати слова, які Павло уже пише в посланні до Ефесян, як потужний заклик до християн тепер уже, не дивлячись на те, що вони язичники за походженням, бути цим світлом для народів.
І завершується цей уривок з п'ятнадцятого тексту по двадцятий такими словами. «Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня». Для розуміння наступного тексту варто ще раз зазначити, що Павло любить використовувати і прямо зараз використовує яскраві протиставлення, такі пари антонімів. Не будьте нерозумні, але будьте розумні. Використовуйте час, бо дні лукаві, і будьте мудрі, але не немудрі. І далі ми читаємо: не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Цей вірш абсолютно не про те, що можна пити вино, як дехто може вважати, але він протиставляє наповнення духом, Святим Духом, до найгіршого стану людської особи, коли вона в алкогольному сп'янінні, коли святого в цій людині точно нічого немає. І читаємо далі, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа.
Корячись один одному у Христовім страху. Це вже двадцять перший текст.
До речі, хочу звернути увагу, п'ятнадцятий і сімнадцятий тексти, вони перегукуються. У п'ятнадцятому тексті він говорить про те, що їм е, не потрібно поводитись як немудрі, але бути мудрими. А в сімнадцятому тексті у нас виникає пояснення, що саме він має на увазі е, під мудрістю. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Таким чином, мудрість полягає у розумінні волі Господньої.
І мені здається, що в п'ятнадцятому тексті він каже ось поводитися, тобто наш зовнішній прояв, те, як ми себе поводимо в суспільстві, як ми чинимо наші діла. А в сімнадцятому це мова йде про наше внутрішнє. Будьте розумні, розумійте, що є воля Господня.
Угу. І також шістнадцятий текст. Використовуючи час, дні бо лукаві. Ось це слово «використовуючи», в інших перекладах «цінуючи», в оригіналі цим словом передається таке слово «розкуповувати». Значення, от коли якісь є знижки, вигідна пропозиція, ось таке, знаєте, що прям все змітають з вітрин, ось таке слово там стоїть. І говорячи про цей останній час, він нас попереджає, що дні лукаві, ризики великі, але нагорода і можливості, вони також неймовірні. І оце от використання, розмітайте цей час так, як ніби ось в останній раз, так як ніби це найбільші знижки у вашому житті.
На завершення цього уривку ми читали про те, як нам потрібно поводитися. Там каже, не будьте такими, не будьте такими, поводьтеся так, не робіть це, але робіть це. І як саме воно випливає в нашому повсякденному житті, як воно виявляється в нашій буденності. І дев'ятнадцятий вірш розповідає, розмовляючи між собою псалмами, уяви собі, псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в своєму серці для Господа. Мені здається, що цей уривок, він віддає таким духом радості. Це ще раз підкреслює, що християнське життя має бути життям радості. Адже сумні люди також співають, але навряд чи те, що вони співають, можна назвати псалмами, гімнами, піснями духовними, граючи в серці своєму для Господа. Це щось про радісне, про те розуміння, постійне усвідомлення того, що з нами відбувається у світлі Божої жертви Ісуса Христа, що це, змінюючи нас, не дає нам поводитись інакше. Ми просто постійно перебуваємо в цьому стані усвідомлення, що Господь для нас зробив, що ми тепер нові люди, що все те, що Він писав про язичників, які були там в розпусті, в гріхах, все це вже не про нас, ми вже нові, ми вже оновилися, вже з Христом, і це приносить радість.
Амінь.
Амінь.
І закінчити наші роздуми все-таки хотілося б словами самого апостола Павла, перший і другий текст п'ятого розділу. Будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові. Нехай ці слова стануть нашою настановою на цей тиждень і все життя.
Амінь. Дякую вам, дорогі друзі, що були з нами у цей випуск, у цей урок суботньої школи. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, оцінюйте це відео, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про цю тему, як ось ця радість, як ось ця любов, як бути Божими дітьми виявляється в нашому буденному житті. Напишіть, що ви думаєте про це і як ви це бачите. Ми читаємо кожен коментар. До нових зустрічей!